Два роки тому, четвертого липня, Сили оборони України вибили окупантів з острова Зміїний. Вночі проти тридцятого червня, внаслідок військової операції ГУР, росіяни після ста двадцятишестиденної окупації з поспіхом евакуювали залишки гарнізону. Без повернення контролю над Зміїним знешкодження Чорноморського флоту в Криму було б неможливим. Звільнення острова, а згодом і вишок Бойка, мало стратегічне значення в умовах російсько-української війни. Перш за все, зменшення розвідувальних спроможностей ворога у напрямку Одеси та загалом в акваторії поруч з береговою лінією України. Саме на Зміїному пролунала відома фраза українського прикордонника, який вказав напрям російському військовому кораблю.
Русский военный корабль, иди.